У нас пенсія маленька, ми живемо з городу, якого виростили і возимо на базарі, продаємо.
Пані Галина – продавчиня рівненського ринку. Жінка разом з більш ніж сотнею інших торговців прийшла на сесію міської ради. У такий спосіб люди відстоюють свою можливість продовжити продавати товар у межах так званого ярмарку на вулицях Полуботка та Пересопницькій і побоюються, що їх можуть видворити з центрального продуктового ринку.
Хочуть нас розігнати, тому що міськвиконком прийняв постанову про те, щоб розігнати ярмарок на вулиці Полуботки Пересопницькій до 31.12. І нам прийшла ця постанова, бо ми приходили, писали заяву, просили, щоб ми залишилися, а вони прийняли рішення і сказали, що не підтримали нас. Нам ніхто нічого не пояснив, просто дали ще перелік різних ринків, куди ми можемо йти торгувати, і все.
На саме засідання сесії протестувальників не пустили. Щоб заспокоїти торговців, до них вийшов заступник міського голови Рівного Артем Ганущак. Він додав, що остаточне рішення по роботі ярмарку ще не прийнято і спеціально створена комісія визначатиме його подальшу долю.
Комісія працює над тим, щоб забезпечити саме робочі місця і тільки після того почати звільняти ті торгові площі. Ці перемовини ведуться, на базарі працює, тобто і директор ринку, також і наша комісія. Я думаю, що черговий виконком вони теж прийдуть, ініціативна група. Ми озвучимо ті безпосередньо, що вони були впевнені, що їх ніхто не буде розганяти, забезпечимо їх робочими місцями і в свою чергу будемо робити те, що відбувається там на самому ринку, це звільняти площі, робити односторонній рух.
Перед тим, як перейти до трьох питань порядку денного, депутати заслухали виступ військовослужбовця Збройних сил Романа Тишкуна. Чоловік служить у 38-й окремій бригаді морської піхоти. Разом зі своїми побратимами виконує завдання на Покровському напрямку і зазначив, що бійці потребують допомоги громади на закупівлю засобів радіоелектронної боротьби.
Ми тримаємося завдяки небайдужим рівнянам, завдяки багатьом благодійним фондам, завдяки допомогам різних органів місцевого самоврядування. Я дуже сильно хочу подякувати мешканцям міста Рівного, тим, хто донатить, платникам податків.
Під час засідання сесії виділили 15 мільйонів гривень з міського бюджету на придбання дронів, а ще близько 5 мільйонів передбачили як субвенцію для військових частин на закупівлю ребів.
Дійсно відбувається багато дискусій, що купляти там, чи купляти реби, чи краще давати гроші. Ми чули, що саме військовий сьогодні сказав, що краще давати кошти, тому воно буде визначати, яким нам треба їм РЕБ, для яких дій, і таким чином ми в свою чергу сьогодні надали ті гроші.
Підтримали депутати Рівнеради і зміни до бюджету, а також програму мобілізаційної підготовки і передбачили кошти для створення місцевого матеріального резерву для запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.